Як на землю опадає, весь тихенько засинає.
Благодійні вихідні з Миколаєм відбулися в українському гуртомаркеті ес ем Маркет у селі Острів протягом першого-третього грудня. Діти ділилися з чудотворцем своїми мріями, співали пісні та розповідали вірші, а натомість отримували солодкі подарунки.
Одного ранку чи на світанку земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків і заревів старий Дніпро.
Маємо таку цікаву місію. Ми зустрічаємо всіх дітей, які сюди приходять, припрошуємо їх на цю резиденцію і маємо для них невеличкі завдання. Хтось віршик нам розкаже. До речі, сьогодні звучали дуже гарні пісні, і дуже багато дітей говорять найкращі і найщиріші побажання нашим військовим.
Крім того, в українському гуртомаркеті проводили майстер-класи із виготовлення різдвяних пряників та святкової піци. Однією з умов участі був донат на безпілотник для аеророзвідки. Допомагали дітям під час майстер-класів тернопільські пластунки з п'ятдесят восьмого куреня.
Нам запропонували долучитися до такого виду волонтерства, і ми одразу ж погодилися для того, аби подарувати дітям ці незабутні емоції з виготовлення піци. Наша задача полягала в тому, аби допомагати діткам, власне, виготовити цю піцу, аби на всіх вистачило продуктів, аби кожна піца гарно пропеклася, і, відповідно, цим ми і займаємось.
Сьогодні ми з дітками виготовляли піцу. Дітки всі в захваті, всім все сподобалось.
Святкову піцу виготовляли близько сорока дітей.
Я роблю піцу.
Що ти додаєш в неї?
Я додаю в неї ковбасу, ем, соус, помідори і кукурудзу. Роблю я піцу не вперше, а ще робила в подружки на день народження.
Як думаєш, вона смачна буде?
Думаю, що так.
Я загалом вдома допомагаю мамі готувати піцу. Ну, майстер-клас був дуже класним, мені сподобалося. Піцу було готувати зовсім не тяжко.
Організував такі вихідні з Миколаєм благодійний фонд «Покрова» спільно з ес ем Маркетом. Виручені кошти з благодійних локацій підуть на придбання безпілотника для аеророзвідки.
Благодійні вихідні з Миколаєм – це можливість і діткам трішки порадіти і відчути той дух казки, якого так бракує нам в наш час, а також завершити збір на безпілотник для аеророзвідки, тому що всі локації є благодійними.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.